Ранок. 10 число вересня. Такі ранки тут. З туманами. Градусів 12 зараз тепла, мабуть, не більше. Скільки?
11.
11 градусів, але через 2 годинки буде вже 19. Ось така хатина. Тут зараз мають бути кози.
Люди здорові.
Залізниця. Значить, це в ту сторону ми їдемо на Івано-Франківськ, а в ту сторону на славне місто Рахів. Садибки, які будують дуже бідні люди, щоб стати ще біднішими, здають їх для наїжджих сюди туристів. От той голубенький будиночок, він свіжий, в минулому році його не було. А от той, начебто з дерев'яний, то якраз будувався минулого року. То ми застали. От отельчик має бути. Чи отель, чи щось, ну щось має бути. Також бідолахи. До речі, хлопці будують кожен день. Майже центр Європи. Станція Кваси. Всім вам, ну, може комусь не відомо, ну подивитись в Google Maps. От ще якесь будівництво. Просто нічого нема. Все розікрали, все розбомбили. А це діючий готель. Зараз покажу вам трошки ближче. От вам тут всяко таке різне. Он там також будиночки ті здаються. Отель. Люди живуть і відпочивають. Так, це ми йдемо з гори трошки. І ось оце такий краєвид. Це вже будинки людські, а оце санаторій Гірська Тиса.
Сань, я вже запізнююсь.
Ну то бігом, біжи. Я йду зразу в ресторан. Це територія санаторію Гірська Тиса. От. Це така от тут сама територія, якби така паркова зона. Ось. Це корпус. Ось такий корпус. Житловий. Тут номери живуть люди. Ну, тобто відпочивальники, звісно. В цьому корпусі столова. Ну, ми там не харчуємося. Зараз я покажу, де ми харчуємося. От, це літній майданчик. Тут місця для відпочинку. Wi-Fi. Це місцеві коти. Їх тут досить багато. Ось їх тут багацько. Я думаю, люди на мене не образяться, ті, хто попав в кадр. Це центральний вхід і вихід на вулицю. Ну, вулицю центральну Квасівську, вона тут одна. Тут більш нема вулиць, вона от єдина вулиця. Так, а тепер ми підходимо до дуже відомого місця у Квасах. Це ресторан. Ресторація, вірніше, він зветься Гагарін та Бокураш. Я зараз покажу вам ближче ось отак. От. От. Бананів нема. Це така є пісня, співає місцевий такий співак. Він уже, я зараз не згадаю, як його звуть. І вона стала якби якимсь таким от лозунгом ресторану. Це для ципів будка. <laughs> Для ципів. Це отаке от, це літнє майданчик такий тут, я так розумію, для дітлахів. От. От тако, це літній майданчик. Тут можна сидіти, замовляти їжу. Це веранда літня така ж, вона така напівлітня. А це вже саме ресторан. Продовжимо пізніше. Продовжуємо огляд санаторію Гірська Тиса. Це задній двір. Тут це стоянка. Далі ще стоянка, це стоянка для машин гостей і також персонал тут ставить машини, той, хто приїздить на машинах.
Йдемо. Тут щось все будується. А оце така штука котяча. Тут живуть коти. Кет-кафе зветься. Щось їх нема. О, он навіть хтось. А, ось сплять. Ця банда спить. Там всякі малі, здорові, ото кицька з котенятами якраз. Далі йдемо. Там ось куточки для відпочинку. Це дитячий майданчик, це свіжий, його в минулому році не було. Тут буде щось на зразок, чи то якогось кафе, чи щось таке. Ну, коротше, побачимо наступного року. Ми все одно приїдемо, так що будемо бачити. Далі покажу. Тут є малесенький став, такий собі і ставочок, і комплекс, де вони тримають форель. Форель потім можна скуштувати в ресторані Гагарін і Бокораш, в якому ми, в принципі, то й харчуємось. Ось тут має бути теж щось на зразок якийсь літній майданчик із кафе. От так виглядає. Просто, ні, якщо може побачити рибу, тому що вода трошки брудна зверху. Риба, воно, форель плаває. Просто тут треба акуратно, не хочеться впустити телефон у воду. Ось така от штука. Це джерело десь з гір. Його перевели сюди. Вон там ще є такі якби галерейки. Там також є риба. Його перевели. Тут зробили такий собі невеличкий ставок. Форель. Вони, мабуть, беруть на фермах форелевих. Ось отут є трошки плаває форелі. І тут. Так, і тут. Тут видно. Он. О, тут добре видно, тому що дно. Тому що дно світле. Ось така от форель. Потім приходить сюди з ресторану, тут до ресторану метрів, ну, 100 з лишнім, не більше. Приходить чувак з здоровецьким сачком, з відром, виловлює скільки треба, і все. І форель тут дійсно свіжа. Свіжа. От. Значить, далі підемо далі, далі я ще продовжу. Це корпус з стилу. Тут така паркова зона. Все це побудували майданчик. Тут якісь проводять сеанси якоїсь фізкультури. Я навіть не знаю якої саме. Ось майданчик для баскетболу, волейбольний майданчик. Навіть поле для міні-футболу.
Там воно вгори. От, так що тут дуже, правда, один є нюанс. Тут залізниця поруч. Ну, поїзди тут рідко дуже їздять, тому вона якісь там незручностей особливих і не надає. От. Оце ця така територія, ото в'їзд. І ось тут капличка є побудована. Оскільки тут народ дуже набожний, тут все в самому селі, якщо я не помиляюсь, три церкви. В селі, ну, я не знаю, скільки тут населення, на жаль, але три церкви різних конфесій. От, зараз підемо ще раз, пройдемось по території, також, щоб трошки ви склали для себе уяву. Значить, хочу сказати про санаторій. У кого проблеми з опорно-руховим апаратом, кістки, хребет, суглоби, розповсюджений остеохондроз, він має майже, як кажуть невропатологи, він майже є у всіх, то вам сюди рекомендую. Дуже класно. Якщо вам можуть порекомендувати санаторій з лікуванням родоновою водою, ну, я би не радив, тому що родон є радіоактивним елементом і потім у вас можливі будуть несподівані ускладнення аж до, не дай Бог, онко. Так що така от штука. От. От знову коти. Вони тут живуть, їм тут дуже класно, в основному кішки. Тому що саме котів, от саме кота з яйцями я не бачив тут ні одного. От. Все, значить, продовжуємо десь далі.